Привіт усім! Друзі, я переконана в тому, що ви неодноразово задавалися запитанням, як отримати грант. А що ви знаєте про грант? Те, що це безповоротна фінансова допомога? Так. Те, що кожного року українці отримують мільярди гривень, мільйони доларів та євро на різноманітні проекти. Так, це правильно. І ви теж хочете скористатися такою можливістю для своєї діяльності? Тоді ставте лайк, підписуйтеся на канал та слухайте уважно десять лайфхаків, як отримати грант. Отже, лайфхак номер один. Сформулюйте проблему, з якою хочете працювати на грантові кошти, чітко вже сьогодні. Чому це важливо? Тому що сформувати проблему – це кропітка щоденна робота, і, можливо, вона у вас займе не день, не тиждень і навіть, можливо, не місяць, тому що це складна аналітична робота. І тоді, коли ви побачите оголошений грантовий конкурс, ви не зможете реактивно зреагувати, заповнити аплікаційну форму, якщо у вас не буде сформовано чітко проблему, з якою ви хочете працювати. Тому запам'ятайте лайфхак номер один. Сформулюйте чітко проблему, з якою хочете працювати. Лайфхак номер два. Зробіть моніторинг фондів. Що це значить? Виокреміть для себе ті, які ви бачите, що їхні пріоритети, пріоритети цих фондів співпадають з пріоритетами вашої діяльності. Ви ж знаєте, що є дуже багато міжнародних фондів, національних, регіональних, приватних фондів. І це дуже важливо зробити моніторинг цих фондів і визначитися для себе, пріоритети яких фондів співпадають з пріоритетами вашої діяльності. Ви можете сформувати таблицю і внести туди ті фонди, з якими хочете працювати. Ви можете підписатися на розсилку, ви можете щодня моніторити їхні сайти. Це ваш вибір, ваше бажання. Але, нагадаю, лайфхак номер два – це сформулювати базу тих фондів, з якими хочете працювати надалі. Лайфхак номер три. Сформулюйте базу своїх ідей, своїх проєктів. Чому це важливо? Та тому, що ви погодитеся, що в вашій повсякденній діяльності, звісно, що ви маєте безліч хороших ідей для хороших проєктів. Але якщо вони всі не викладені на папері, не прописані чітко, то вам буде важко потім зреагувати, коли ви побачите відкритий грантовий конкурс і буде бажання у вас написати аплікаційну форму, а ваша ідея не сформована. А можливо, вашу ідею варто трішечки допрацювати, трансформувати, а можливо, це якась інша ідея, яка буде слугувати доповненням до вашої основної ідеї. Тому запам'ятайте, лайфхак номер три. Сформулюйте базу ідей для ваших проєктів. Лайфхак номер чотири. Займіться пошуком грантових програм та конкурсів в їх межах. І моя вам порада – почніть з тих, які надають, які працюють з невеликими коштами. А чому це важливо? Тому що якщо ви новостворена організація, якщо ви ще не маєте потужної, хорошої грантової історії, то вам буде важко стукати в двері а, серйозного грантодавця і просити серйозні кошти. А, тому моя вам порада. Е, спочатку а, пишіть грантові заявки, просіть підтримки а, у фондів, які надають невелику фінансову підтримку. Міні-гранти, це можуть бути гранти посольств, це можуть бути спільні програми в рамках Є С, це можуть бути регіональні або місцеві програми. Тобто, запам'ятайте, розпочинайте з меншого і отримаєте більше. Це лайфхак номер чотири. Лайфхак номер п'ять. Зареєструйте громадську організацію. Чому це важливо? Та тому що, як ви знаєте, практично всі донори в пріоритеті надають грантову підтримку саме громадським організаціям. Тобто більшість грантової підтримки надходить саме в громадський сектор, коли головним аплікантом є громадська організація. Звісно, що є грантові фонди, які надають підтримку і а, приватним підприємцям, і малому та середньому бізнесу, але таких програм, таких конкурсів є менше. Більше, звісно, це підтримка громадського сектору, і якщо ви є, ви маєте громадську організацію, ви вже її зареєстрували, звісно, що ви можете бути головним аплікантом в такому проєкті. Якщо ви не маєте ще зареєстрованої громадської організації, лайфхак номер шість. Заручіться підтримкою громадської організації, партнера, який вже має хорошу, потужну грантову історію. Чому це важливо? Та тому, що якщо ви робите тільки перші кроки в грантрайтингу, перші кроки в пошуку грантової підтримки для своїх проєктів, то вам, звісно, буде корисним заручитися підтримкою того, хто вже пройшов ці перші кроки і хто вже має хороші приклади успішно реалізованих проєктів. Уявіть собі, що цей проєкт дає основним аплікантом, в якому є громадська організація, ваш партнер, основним аплікантом, і ваша хороша ідея, і такий проєкт попадає на розгляд експертної комісії, то, звісно, що експертна комісія ставить вищий бал такому проєкту, якщо хороша ідея, звісно, тому що вже є певна грантова історія у головного апліканта. А ви, будучи партнером, звісно, що виконуєте свої обов'язки в рамках такого партнерства, і тоді, коли буде успішно реалізований ваш проєкт, цей реалізований проєкт буде великим і першим плюсиком у вашій грантовій історії. Угу. Лайфхак номер сім. Продумайте унікальну назву свого проєкту. Чому це важливо? Та тому, що якщо експертна комісія розглядає сотні заявок від різноманітних аплікантів в рамках одного конкурсу, то звісно, що ваша унікальна назва може виокремитися і закарбуватися в пам'яті експерта. І звісно, що якщо у вас хороша ідея, якщо у вас, у вас фахово прописана аплікаційна форма, фахово складений, грамотно складений кошторис до цієї заявки, і у вас яскрава, смачна, унікальна назва вашого проекту, то більша вірогідність того, що експертна комісія запам'ятає його і виокремить ваш, саме ваш проект з тисячі, із сотні інших, можливо, схожих з вашим проектом. Лайфхак номер вісім. Скористайтеся послугами професійного перекладача. Чому це важливо? Ви знаєте, що деякі фонди вимогою ставлять заповнення всього пакету документів іноземною мовою. Це може бути англійська, це може бути німецька, французька і так далі. Іншими мовами, аніж українською. І звісно, що якщо ви не знаєте досконало цієї мови, то вам не варто самотужки заповнювати, навіть скориставшись послугою Google-перекладача. Тому що е, така послуга від Google-перекладача є ще не, не настільки досконалою, щоб можна було цей переклад використовувати в таких серйозних документах, як ваш пакет, аплікаційний пакет на грантовий конкурс. Тому що, звісно, що фаховий перекладач підійде більш професійно до перекладу ваших документів. Нюанси перекладу технічної мови, нюанси, можливо, вимоги певного фонду. Це все важливо. Тому лайфхак номер вісім. Скористайтеся послугами професійного перекладача.
Лайфхак номер дев'ять. Не ігноруйте жодного пункту в аплікаційній формі і в кошторисі до нього. Чому це важливо? Та тому, що всі пункти є важливими. Читайте уважно вимоги фонду, читайте уважно вимоги фонду до складання аплікаційної заявки, до складання кошторису до цієї аплікаційної заявки. Звертайте увагу на кожну деталь, на кожен пункт. Навіть те, що прописано маленькими літерами, дуже важливо. Лайфхак номер десять. Скористайтеся послугами професійного грантрайтера. Чому це важливо? Та тому, що ви, можливо, звісно, маєте хороші ідеї, хороші ідеї для майбутніх проєктів, але ви в своїй повсякденній діяльності, можливо, не знаходите часу на те, щоб розібратися досконало в майстерності грантрайтингу. А тут, як ви знаєте, є свої вимоги і свої деталі, які є дуже важливими. І недотримання певних правил в написанні грантової заявки чи складанні кошторису може коштувати вам дорого. Ваша хороша ідея може не отримати підтримку фонду. Тому запам'ятайте лайфхак номер десять. Якщо ви не відчуваєте в собі впевненості в написанні грантової заявки, в складанні кошторису до неї, звісно, що користуйтеся послугами професійного грантрайтера. На сьогодні це все. десять лайфхаків, як отримати грант. Якщо вам подобається такий контент, ставте лайк на відео, підписуйтеся на канал, далі буде ще більше корисної інформації. І, звісно, що я вам бажаю лише перемог в написанні грантових проєктів, реалізації класних суперових ідей і, звісно, що стовідсоткової конверсії на успіх. З вами була я, Мар'яна Кобеля, експерт з фандрейзингу та грантрайтингу. Зустрінемося!